Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. На сьогодні день розпочався з поїздок. Приїхали, ще будемо їхати в місто. А погода у нас така дощова, але ми і в лікарню їздили, бо в нас Женя хворіє. Ну, там трошки по ремонту скупиться, покажу далі, що ми купили. А дощик іде цілими днями, дощі й дощі. Он мокро, намочило. Погода така, що хочеться лягти під теплу ковдру і відпочивати. А ні, сьогодні у нас цілий день поїздок. Так. Іду я зараз відкривати ворота. Заїдемо зараз, пообідаємо і далі поїдемо нам. Дощик ляпотить. В місті ми їхали, то більше, тут менше, але є. Листя впадало, та хоч добре, що опало. Вон ці вишні майже пусті вже. Хоч я загрібала, але треба буде подивитися, яка там буде погода, ще загребсти. Падає, у нас дерев і небагато. Оце тут оці вишні, отут от від сусіда маленькі деревця, але все одно нападає і нормально на город повивозила того листя. Залишились тільки вишні загребсти, а тут чистенько. Ми зайшли в будинок, у нас вже будуть зараз процедури. Буде Женя інгаляції робити. Ми робили, але просто фізрозчином. А це нам виписали ось штуку таку, вона трошки має неприємний запах. Ну, Женя буде робити, треба. Хоча не знаю, як він це буде робити, бо ми дуже вразливі на всякі запахи. Так що, оп. Фу. Вже пахне. Нам треба половинку. О. Є. Сіркою пахне. Так, іди мостись. Тільки ж так, синок, треба дихати. Так, зараз буду вмикати, воно так гудить, що трактор. Не знаю, може у когось і тихенький, а в нас такий він гучний. Іди. Давай. Давай.
Готов? Сьогодні в нас така біготня, поки ми нічого не робимо. Під вечір щось будемо робити, бо зараз знову треба вирушати до міста. Хочу показати, що вчора тут вони робили. Почали паяти он воду, провели ж туди її на кухню. Ось тут. Тут бойлер буде висіти. І отут вода в нас буде йти. Трошки негарно буде, ну вже як буде. Я вже заспокоїлася, кажу, головне, що воно тут все буде. Отак іде. Це тут холодна вода, та що буде йти зі скважини. Можна було б понизу б її якось там пустити, але я кажу, давай вже хай зверху буде, бо знизу, ну, якось воно, що тут знизу воно? І поріг, щоб перечіпатися. Нормально, піде. Зверху як зверху, а тут він казав, придумає якийсь такий короб, зашиється. Так, а тут ось такий пакетик для того, щоб тут паяти далі нам різні ось крани, тройнички, ще щось. Це цей пакетик нам вийшов на 1800 ось чек. Нормально так. Зараз жити дуже дорого. О, ну, треба, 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 треба. Це я зайшла вже в іншу кімнату. Там за стінкою ванна у нас. Вчора ми один лист гіпсокартону причепили, це вологостійке, якраз щоб тут буде кухня. А далі ось сьогодні привезли ще 10 листів гіпсокартону. Так як я вчора відео казала, чекаємо, поки хтось буде їхати з прицепом. І ми туди влізли. Хоча сьогодні погода не для того, щоб перевозити гіпсокартон, дощик моросить, але ж закутали його в плівку, то нормально. Трошки мокрий, не дуже. Поки ми все купили, будемо працювати. Поки є помічник, то треба все отут покріпити. На вулиці, он, дивіться, болотяка, мокро. Ну, вже не моросить. Ми якраз тільки що вигрузили все це. То він такий моросив добряче. Занесли і вже перестало. Так, ми тут вже бойлер почепили. Краниці, що сьогодні купили. Тепер головне, щоб воно не текло, бо нам таки везе і паклята, і ота фумлента.
Хорош, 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 хорош.
Ми все як робимо, по два рази перекручуємо. Ну нічого, провіримо.
Так, друзі, ми вже знову побували в місті, їдемо додому. Купили таблетки тут, що нам прописали, будемо антибіотики пити. А це зараз заїдемо, захотілося нам смакоти. Зараз, якщо купимо, то покажу вам, якщо ні, то <laughs> не покажу. У нас тут Дніпро. Не видно нічого. Да. Ми вже вдома, а заїжджали ми ось за такою смакотою. Щось їду, і так мені захотілося, не чоловіку, а мені. Кажу, давай заїдемо. А це якраз по дорозі на сусіднє село. Заїхали, взяли ось такий шматочок, це товстолоб. Звичайно, вийшов цей шматочок на 100 з чимось гривень, але так захотілося, це смакота. Для мене це смак дитинства. Я ще й знати не знала, що буду жити в цих краях. У мене є тут родичі. І вони, коли приїжджали в село до нас, привозили ось таку рибку. Правда, цілою, це вони ділили її. І це так було смачно. І кажу, мені оце зараз так хочеться, то заїхали, взяли. Я собі обрала ось цей шматочок, а чоловік взяв ось це. І це не нам, це ми треба віддати на гостинчик, також запакувати. Так що така смакота. Я зараз буду готувати вечерю. Сьогодні цілий день ото в поїздках, то те, то те. Чоловік там з татом вже працюють, паяють труби знову таки. Бо сьогодні робота не йде. Я зараз буду готувати вечерю. Хочу зараз приготувати плов. Я там вже м'ясо приготувала, поки ми були вдома. А це зараз швиденько в цю, як же ж її називають, каструлю ту, мультиварку складу, і буде у нас така вечеря. Ми вже з Жеником спать зібралися, а тут все паяють і паяють. Прийшла подивитись. Та щось нічого сьогодні такого толкового не знімає. Димить щось. То ці залишки труби ті. А ну розкажи, що це в нас знизу холодна, гаряча буде вода?
Холодно.
Зверху гаряча.
Гаряче.
Майже все. Ще трошки залишилось. Тут вже навіть он бойлер висить. Це отак іде. І тут умивальник буде. Я.
Та все, куда ты?
Що він воняє? На.
Ну що, воно якось так криво, ця стінка така рівна.
Тож воно. Ну, то значить креплення високо прицеп. Та тут за ванною не видно.
Викинеш?
Креплення, кажу, високо прицеп.
На сьогодні на такому етапі закінчили, пішли вже відпочивати, бо вже там, ну, пізня година. Завтра, сказали, будуть продовжувати вже і до станції дійдуть, щоб підключити до скважини. Ну, це так ми задумали, а там буде видно. Дякую, що були з нами. Всього вам доброго. Дякую за перегляди, за вашу підтримку. До побачення.